Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас на відеоогляді новинка дві тисячі двадцять п'ятого року електромобіль Elwinn Pickup. А наше відео буде складатися з двох частин. В першій частині ми зробимо короткий відеоогляд електромобіля, в другій частині ми зробимо невеликий тест-драйв. І так, починаємо. Як ви розумієте, його не просто так назвали пікапом, в нього йде ззаді борт відкритий. Давайте, можливо, зразу почнемо з нього. Розмір борта складає сто сімдесят два сантиметри довжина, ширина сто двадцять два, висота бортів сорок два сантиметри. На максимальне навантаження в Elwinn Pickup складає вісімсот кілограм. Він, як ви розумієте, не кожна автомобіль потягне таку вагу, він іде зроблений спеціально для максимальних навантажень. Також в нього підвіска йде ззаді, ресори стоять, великі колеса. До речі, колеса вже як в повноцінного автомобіля. Вони п'ять нуль, давайте покажу вам, якщо вам буде цікаво. п'ять нуль нуль дванадцять. Це загальна діаметр складає п'ятдесят шість сантиметрів. Колеса як ідентичні як спереді, так і ззаду. Вони такі, протектор, бачите, такий, такий досить агресивний, що можна їздити сміло по бездоріжжю. Борти всі йдуть відкидні, бокові, ззаді, то можна возити якісь довгоміри. Також можливо привезти під замовлення з тентом, який буде захищати ваш вантаж від дощу. Також кузов можна підняти. Я попробую одною рукою, але він важкий, піднімається. Отак він виглядає з піднятим кузовом. Якщо потрібно, можна його там помити, щось висипати. Також можна замовити з гідропідйомом. Він буде автоматично як самоскид. Знизу розташовані акумуляторні батареї, ми вже їх поставили на, для замовника. Тут акумуляторні батареї були замовлені на сто вісімнадцять ампер. Всі п'ять штук вони сюди не помістилися. Відповідно, додатково ми ще встановили акумуляторну батарею от сюди, під сидінням водія. Також можна встановлювати при бажанні додаткові батареї під сидіння пасажира, або можна якісь свої ставити речі. Акумуляторні батареї встановлені свинцево-кислотні тягові гелеві на сто вісімнадцять ампер. Під, по бажанню можна встановлювати акумуляторну батарею на як літій-іонні, так і літій-іонні залізофосфатні батареї. Літій-іонні від акумуляторні батареї, вони суттєво будуть дорожчими.
Свинцево-кислотні на таких автомобілях достатньо добре себе показують і достатньо великі пробіги на них получаються. Вони служать більше ніж три роки, а потім можна замінити. Літій-іонні акумуляторні батареї коштують три рази дорожче. Тобто, якщо брати свинцево-кислотну акумуляторну батарею, навіть якщо вона відходить чотири роки, відповідно, вам все одно вийде набагато вигідніше, ніж купляти літій-іонну акумуляторну батарею. Так, літій-іонна акумуляторна батарея буде легшою, але гроші вона коштує зовсім інакші. Двигун в даному екземплярі електромобіля встановлено трьох кіловатний, я думаю, вам там буде видно. три кіловати це не потребує ні реєстрації, ні водійського посвідчення. В нас цей автомобіль Elwinn Pickup замовили фермерське господарство, вони будуть його використовувати по призначенню. Давайте перенесемось в салон автомобіля. Салон, як ви бачите, достатньо просторий. Загальна довжина по сидінню сто вісім сантиметрів, тобто місця буде достатньо як водію, так і пасажиру. Давайте як ергономічно тут все розрахо-, розташовано. Педаль газу і педаль тормозу, плюс-мінус написали. Під сидіння, як я, як я вам вже показував, розташоване місце, де можна складати свої речі. Все дуже просто зроблено, немає ніяких електричних склопідіймачів. Все просто управління поворотами і управління світлом. З цього боку управління склоочисником. Зверху розташовані вентилятори, які закачують свіже повітря відповідно в салон, коли вам жарко. Давайте включимо і більш детальніше розберемось. Зразу бачите включені вентилятори, є підсвітка. Вентилятори можна виключити, тому що будуть заважати звуку. Зразу чути, як прохолодне повітря закачується. Є перемикання швидкостей, реверс, нейтрал і драйв. Коли ви включаєте реверс, включається камера заднього виду. Вона йде без направляючих. Це включається обігрів салону, коли буде холодно. Також додатково можна, як стояночне гальмо, використовувати цей важіль. Нажимаєте, затискаєте, відпускаєте, щоб не використовувати ручник. Давайте вийдемо, подивимось, як, яке освітлення. Ми включимо повороти. Достатньо добре видно. Давайте подивимося ззаду. Також добре видно. Ну, звичайні поворотники. Світло спереді йде діодне.
Велика лінза, ходові вогні, тобто добре буде видно і вночі. Повторювачів поворотів на дзеркалах також немає. Тут є аварійка, включається. Ми включили аварійку, відповідно, всі повороти зараз моргають. Що, а зараз зробимо невеликий тест-драйв. Включаємо на драйв. Я другою рукою записую і газуємо. Машина, давайте під горку ми попробуємо, як вона тяне. Це велика горка дуже. Все стандартно. Я вам ще забувся сказати, що в електромобілі Elwinn Pickup є понижаюча передача. Тут є такий важіль, ви його тянете, переключаєте понижаючу передачу, включаємо драйв і їдемо вгору. Не кожен автомобіль підніметься на, на таку горку. Тут завдяки понижаючій передачі він їде. Якщо ми відпускаємо педаль газу, автомобіль стоїть, мертв, не рухається вниз. Дайте я вам покажу. Він стоїть повністю на місці. Це все відбувається за допомогою двигуна. Це дуже зручно при рушанні вгору. Тобто, ми бачите, зараз стоїмо, я нічого, ручник не включений, педаль не нажата. Машина стоїть. Тобто, ви якщо зупинились десь на світлофорі, і вам потрібно рушати, вам не треба там і гальмо, і ви просто газуєте і все. Дивіться, нажимаємо, і машина поїхала. Тепер опускаємось вниз. На понижаючій передачі, відповідно, швидкість буде меншою і дальність ходу, відповідно, падає. Так, даємо назад. Це йде для тяги, ця понижаюча передача. Бачите, включилася камера, коли ми даємо назад. Так, ми виключаємо понижаючу передачу, включаємо драйв і поїхали, проїдемось, подивимося, як автомобіль себе поводить на дорозі. Так само тестуємо майже розряджений, бачите, шістдесят вольт. Повний, повна зарядка – це шістдесят вісім вольт. Я лишаю вікна відкритими, бо зараз достатньо жарко на вулиці, і я не включаю вентилятор, тому що буде шуміти і буде гірша погана якість звуку. Автомобіль не навантажений, він достатньо жорсткий, він, щоб був м'якший, його треба підвантажити, бо він розрахований на вагу до вісімсот кілограмів.
Відповідно, якщо погана дорога, то його трохи трясе. Так, на повороті ми збавляємо. Швидкість невелика. Заявлена швидкість сорок сім кілометрів за годину. Ми зараз це перевіримо. Тут невеличка горка. Бачите, роз-, заряд показує п'ятдесят вісім вольт, тобто машина майже розряджена, але все одно видає достатню швидкість. Бо у всіх електромобілях чим менший заряд, тим, відповідно, акумулятор не може видавати таку силу струму, потрібну для двигуна. По рівному вона починає вже трохи розганятися, бо ми їхали під горку. Тут ми будемо розвертатися. Я це все знімаю одною рукою, щоб ви розуміли. В принципі, достатньо добре розвертається. Ми розігнались до сорока п'яти кілометрів на годину на розрядженому акумуляторі. Тут поворот і треба було. Я думаю, що швидкість би вона показала на повному заряді десь до п'ятдесяти кілометрів за годину. Це цілком нормально, якщо рахувати, що автомобіль обладнаний понижаючою передачею і він розрахований для перевезення вантажів.
Підвіска досить жорстка, тому що автомобіль назаді на ресорах. Його треба навантажувати, щоб він їздив, перевозив грузи. Достатньо легко керується однією рукою, як ви бачите. Це не гоночний автомобіль. Він розрахований для перевезення вантажів. Все зроблено просто, але ефективно. Кліренс в Elwinn Pickup досить великий. В найнижчій точці, це там, де редуктор і двигун, кліренс складає двадцять один сантиметр. Якщо брати посередині, кліренс тридцять один сантиметр. Тобто можна їздити по дуже поганій дорозі. двадцять один сантиметр – це більше, ніж в деяких паркетників і позашляховиків. Так що підійде для серйозного бездоріжжя. Тим більше, що електромобіль обладнаний ще понижаючою передачею. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.